Злива просто зі стелі – страшний сон для багатьох черкасців. Час від часу він стає дійсністю. Сергій мешкає по вулиці Пацаєва, 7. З цим явищем він стикається кожної осені, весни, а також після злив та снігопадів. Минулої зими хлопець розпочав ремонт у своїй кімнаті, але насолодитися новоствореним затишком йому так і не вдалося.
Закончил делать ремонт ближе к весне, еще когда снег лежал на крыше. Ходили в ЖЭК, просили, чтобы почистили крышу, никто не чистил. Соответственно, когда это все начало таять, начала собираться вода под вагонкой.
Води зібралося настільки багато, пригадує хлопець, що стеля, врешті-решт, просто не витримала її ваги.
Поначалу вагонка Потом уже в один прекрасный день, посреди ночи, вот этот вот кусок вагонки, вот этой всей части просто падает. И, соответственно, оно не то что капает с потолка, оно просто маленькими струйками течет с разных мест.
Дах будинку, говорить Сергій, не ремонтувався вже дуже давно. Останній раз, розповідає хлопець, його родина ремонтувала покрівлю за власні кошти років 5 тому. Вони замінили покриття лише над однією кімнатою. Тоді це коштувало 1500 гривень. Наразі вартість таких робіт і уявити важко. Пересічній людині це просто не по кишені, жаліється Сергій. Це робить ситуацію безвихідною, адже дах вже вщент зруйнований.
Вот это вот комната родителей. То есть, соответственно, уже нету рубероида, вообще ничего нету, один бетон, он выглядывает и все.
Численні звернення до комунальників не дали результатів. Раніше в РЕУ, тепер у СУБі, говорять, що грошей на ремонт даху в них немає і треба чекати.
Что ждать, если сейчас опять вот дожди пойдут, зима и тому подобное, и опять будем плыть?
На сьогодні в такому ж стані перебувають дахи більш ніж 70% міських багатоповерхівок. Черкаські посадовці співчувають городянам, але вирішити проблему у повній мірі не можуть.
Держава на сьогоднішній день дуже погано фінансує цей напрямок діяльності. Ну, звідси, мабуть, і всі негаразди.
Цього року з міського бюджету було виділено близько 800 тисяч гривень на капітальний ремонт покрівель. Вже проведені тендери та визначені переможці, проплачені навіть аванси. Але цієї суми вистачить на 15-16 будинків. Ще 2-3 покрівлі можна буде відремонтувати за кошти департаменту, які можна освоїти без тендерів. Зрозуміло, що проблему це повністю не вирішить, тому Олексій Леонов радить черкащанам по можливості долучатися до ремонту їхніх дахів.
В цьому році ми таку практику дійсно використовуємо. Мешканці верхніх поверхів, як зазвичай, збирають кошти, вони купляють за свої кошти матеріали. І після того, як отримують матеріали, СУБи фактично вже безкоштовно виконують ці роботи по ремонту покрівлі.
Гроші мешканців, витрачені на будівельні матеріали, говорить директор департаменту житлово-комунального комплексу, ідуть у рахунок квартплати. Але у такий спосіб можна робити лише поточний ремонт. А поки що ж більшості черкащан залишається сподіватися на милість природи. Марія Гаврилян, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.